Всім привіт! Я Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen, і зараз я покажу вам, як дуже легко і просто, а головне швидко приготувати смачний гарбузовий суп. Тут все просто висипаємо на противень е, наш гарбуз. Я роблю, як завжди, на дві порції. В мене тут триста грам гарбуза. триста грам гарбуза, е, одна морквина, одна цибулина, це завжди так йде. Ще в мене є картопля. Картопля в мене, в мене дві, десь двісті грам. Якщо ви хочете більш гарбузовий смак, то давайте менше картоплі. Там триста грамів гарбуза і одну картопельку. Цибульку можна поменше, моркву можна поменше, щоб був більше гарбузовий смак. Я люблю, щоб він розчинявся в інших смаках. Все. Е, далі солимо. Добре, солю одразу, то потім не солю більше. Перчу. Оливкова олійка. Як завжди, нічого нового. І потім, як ви здогадалися, в духовку стандартно сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Чому сорок хвилин? Тому що за півгодини точно приготується гарбуз, але картопля може не приготуватися. Тому сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, і тепер ми достаємо наш гарбуз з картопелькою. Так, тепер е, перекладаємо все, що ми посмажили, в банячок. Додаємо ще один важливий інгредієнт – це вершки. В мене десять відсотків, можна брати десь п'ятнадцять відсотків. В принципі, можна додавати молоко. Тут в мене на цей об'єм в мене двісті грам. І тепер наш давній друг, блендер, стане нам в пригоді. Тепер ми накладаємо наш, наш супчик. Дивіться, яка класна консистенція просто. Поки накладаю, хочу а, нагадати вам, що треба підписатись на канал, поставити вподобайку і написати комент. Я буду дуже вдячний вам за це. До речі, замість вершків ви можете використовувати бульйон. Це теж буде нормально. Варіантів подачі існує багато. Я люблю подавати з беконом. Ще хотів додати насіння гарбуза, бо впевнений, що вони в мене є. І базилік для, для красоти. А, але закінчилося. Нічого страшного, можна сюди ще сухарі додавати, теж класно.
От. До речі, якщо хочете, щоб він був більш не такий в'язкий, а рідкий, то вам потрібно додати більше рідини з вершків чи бульйона, в залежності від того, що ви будете використовувати. Дивіться, яка смакота в смакоті в нас вийшла. Готуйте. Слава Україні! Всім па-па!